Сухі рослини коноплі, розкидані по кутках сарая, були виявлені у домогосподарстві одного із жителів району. Знайшовся тут і прилад для нанесення тілесних ушкоджень.
Дані рослини зберігалися у господарському приміщенні, що розташовано на території домоволодіння, пристрій поблизу даного приміщення. І надалі огляд продовжиться. Є підозра, що в даному домоволодінні ще зберігаються предмети, які мають докази до заняття протиправної злочинної діяльності.
За попередніми даними, конопля належить 23-річному синові господаря.
Я іноді вживаю, дуже рідко, а іншу кількість, яку вони знайшли, я не знаю, її місце походження.
Ну, а ви вживаєте, то де берете?
Ну, на колгоспі там росте.
Чавун із коноплею, висушеною та подрібненою, зберігався у домівці ще одного жителя Чуднівського району. Окрім того, під час рейду у районі вилучено понад 100 літрів самогону, майже 250 літрів закваски та 13 самогонних апаратів, а ще 8 одиниць мисливської зброї. Загалом правоохоронці склали 160 адмінпротоколів.
Нема техпаспорта. Зараз в них виявився підозра на алкоголь, везуть на експертизу.
Угу. А ви щось вживали сьогодні?
Ні.
А чого в них підозра тоді виникла?
Ну, бо я, може, це підозра таке, що бо я це випив 20 капель корвалолу, то це, може, так і це дає, ну, по очах.
Угу.